Вітаю вас, шановні! Нещодавно мені виповнилося 35, і я хочу показати вам подарунки, які мені поприходили. Звісно, ми знімемо плівку зразу, тому що я її буду читати найближчим часом. Сходження Сен-Ліна, вежа зеленого Янгола. Нарешті я дозбирала Теда Вільямса. Це третя частина, випущена в трьох томах. Милість. Це желейки, шкарпетки з каченятами, магнітні закладинки. Ще їжа. Сара Мас. Альона, дякую. Грегорі Магвайр Вікт. Дивилася серіал, нічого не дивилася. Просто це артбукс, і це дуже гарно. Це ретейлінг, а ретейлінги ми всі дуже любимо. Мегі Стілвотер, Викрадач снів, це друга частина Воронів. Це моє багатство, My Precious, Глен Кук. Перша частина Чорної роти, друга зараз на передзамовлення. Елантрис, Брендон Сандерсон. Може відблискувати плівки, але, ну, вибачте, я з таких книжок плівки не знімаю. До того моменту, поки я не візьму в руки читати. Можете мене за це полаяти і написати мені в коментарі, що фу, як так можна. Я збираю Джен Арментраут усю серію, яка дотична до Крові і попелу. Книга — це зовсім початок нового циклу, то це пряме продовження, по-моєму, книг про Серафану. Це яка книга? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьома. Це «Імунітет», Ремігіуш Мруз. Це четверта частина серії детективів про Хилку. І Жауме Кабре «Моє каяття». Це я взяла собі на пенсію. Перша книга серії «Кохання Шехзаде» Мелексіма, Український Янгол Османа II. По типу Роксолани. Магазин Златка. Вона мені прийшла прямо на день народження. Змія та крила ночі. Змію та крила ночі ми будемо звільняти зразу, тому що я її буду читати. Я не думала, що вона така красива. Я бачила тільки спереду, я не знала, що зріз такий. А під суперкою, дивіться. Довіряй, не поступайся, захищай своє серце. Колін Гувер, «Твої досконалості». Наскільки я розумію, це найновіша історія Колін Гувер, яка в нас вийшла. Можливо, найновіша, можливо, передостання. Вона тканинна. Бачите, треба, мабуть, вчасно видаляти з вішліста книги, тому що в нас стався дубль. Я хотіла її перечитувати. Це знак, що її треба брати і читати.